Ну що ж, друзі, угоду про рідкоземельні метали підписано, як мінімум частково, але вже повідомили про те, що дві інших частини також буде підписано. Верховна Рада, скоріш за все, восьмого травня ратифікує цю угоду і, власне, Україна заживе новим життям. Як мінімум, так нам говорять і є такі сподівання. А сьогодні ми розберемо декілька дуже важливих моментів. Головне, я б так сказав, я думаю, що буде цікаво кожному українцю розібратися в тому, що може очікувати Україну і як це може, до речі, повпливати не тільки на україно-американські відносини, але і на завершення війни з Україною, з Росії з Україною, так, можливо, навіть на користь України. Так, хоча багато хто в це вже навіть не вірить на сьогоднішній день. В загальному, друзі, дивіться відео до кінця, підтримайте його своїм лайком, коментарем, підпискою. Мені це дуже приємно. В такий час дуже важлива ваша підтримка, тож дякую кожному, кому не жалко, бо я знаю, що багатьом людям їм просто жалко це робити, от їм не хочеться, і все. Знаєте, щоб Галандзовський там випадково не набрав якоїсь лишньої популярності, отак. Отже, давайте по порядку. По-перше, радник керівника О П Михайло Подоляк заявляє, що мінеральна угода зі США гарантує надання нових озброєнь, включно з системами П П О. Він також пояснив, що всі прибутки від інвестицій будуть реінвестовані, від цього інвестфонду будуть реінвестовані в Україну як мінімум до дві тисячі тридцять четвертого року. Далі в нас є більш розширений, розширений коментар з цього приводу від народного депутата Арсенія Пушкаренко, якого, до речі, до сьогоднішнього дня я в інфопросторі українському взагалі не бачив. І це може сигналізувати, що буде в нас по студіях просто ходити ще один народний депутат, як це є, наприклад, з Мовчаном. Молодий хлопець, який розказував, що він піде мобілізується в армію, коли перестане бути депутатом. Розуміючи при тому, що жодної мобілізації після виборів вже не буде, бо вибори будуть після завершення війни. Тож це така штука. Давайте зараз послухаємо Пушкаренко.
Сьогоднішня угода, вона це точка нуль, в хорошому сенсі розуміння цього слова. Ми дійсно починаємо вибудовувати стратегічне партнерство, яке основано на економічних інтересах. Я хочу зазначити, ну я думаю, це вже відомий факт, що десять років е, з моменту початку цього фонду прибуток е, цього фонду буде інвестуватися в Україну. Така американська частина, американська частина
Це важливе дуже уточнення.
Тут вся суть в тому, ми зараз також про це поговоримо, так, бо є також коментарі інших експертів, які говорять про те, що прибуток, в принципі, може перший з'явитись тільки через десять років. Тому е, тут ще треба буде дуже добре подивитись за тим, е, Чи достатньо терміну реінвестицій в десять років? Чи, можливо, треба трошки більше часу, щоб не вийшло так, що зараз десять років будуть все вибудовувати, потім підуть перші прибутки, і ці перші прибутки почнуть виводитись за кордон, а Україні не лишиться ні хрена. От аби отак не було, а все остальне, в принципі, дуже добре і дуже позитивно. Це, до речі, друзі, одне з тих позитивних відео, яких ви так сильно просите, коли пишете в коментарях, що Галандзовський розводить паніку.
Коштів американські інвестори зможуть інвестувати в українські порти, в українські аеропорти, в залізницю, тому що ми йдемо в Європейський Союз, нам треба буде будувати нову колію європейського
За цим ми йдемо в Європейський Союз, це так само, як ми йдемо в НАТО. Ми йдемо, йдемо, а дойти ніяк не можемо. І немає жодної впевненості і жодних гарантій, що, по-перше, Україна дойде до того НАТО і до того Європейського Союзу, це по-перше. А по-друге, якби, можливо, ця угода про рідкоземельні метали і тісна співпраця зі Сполученими Штатами дозволить Україні вибирати якийсь свій шлях, так? Свій шлях розвитку, наприклад, як це є зі Швейцарією, так? Коли, наприклад, в нас буде просто там спільна шенгенська зона, наприклад, так? От, але своя політика, вона буде така окрема, окрема, унікальна. От, і, можливо, це буде також кращий шлях, але, знову ж таки, прибічників Європейського Союзу також є дуже багато. Хоча я робив опитування на своєму YouTube-каналі, от, просто текстове, і вісімдесят п'ять відсотків людей, які голосували, а там було більш ніж двадцять тисяч голосів, вісімдесят п'ять відсотків проголосували, що вони... Питання звучало так: чи хочете ви, щоб Україна вступила в Європейський Союз? вісімдесят п'ять відсотків написали, що ні, і е, наступне було питання, е, що краще, Європейський Союз чи власна, унікальна, незалежна е, Україна, так, яка не буде ні з Росією, ні з Європейським Союзом, а от буде сама по собі. Е, і от за цей варіант голосувало найбільше людей. От. Пишіть в коментарі, як ви вважаєте, який е, напрямок розвитку Україні потрібен.
зразка. Тобто буде куди інвестувати, добре, що ці кошти будуть якби всередині нашої економіки працювати.
Більше відео дивіться.
От така от інформація. І зараз ми дійдемо до того, що я говорив, що прибутків, можливо, десять років, в принципі, не буде. От. Але перед цим м- також ще один нардеп Олексій Кучеренко заявляє, що після підписання угоди про надра США отримали підстави бити санкціями по Кремлю, оскільки Україна тепер стратегічний партнер. От як вам така ситуація?
Олексій е, Кучеренко зазначив, що п'ятсот відсотків мита Америки проти союзників Росії – це продуманий політичний хід, який має на меті тиск на Путіна. Е, напряму, а на, не, не напряму на Путіна, а на його оточення, олігархів і силовиків зі статками в Європі. Вони всі е, люди так само, вони всі є з маєтками, з дружинами, з коханками, з дітьми в Європі. Їм гроші так само потрібні для їх імперій, які вони побудували, а ці санкції добивають їх економіку. Знову ж таки, я не думаю, що це зіграє якусь там ключову роль в завершенні війни в Україні. От, ну, не, не видно цього. Ми бачимо, що в Росії є нафта, є газ, яку купляє і Європа, і Індія, і Китай, і ще багато країн по світу, які навіть не торгують там дуже сильно зі Штатами, і тому я не думаю, що це буде мати прямо якусь там шалену таку роль в досягненні миру в Україні. Просто як один з пунктів, можливо, невеличких пунктів при тому. От, Рейтерс пише. Фінансова вигода від ресурсної угоди між США та Україною може з'явитись лише через десять років. Попри гучну угоду між Штата Украї... між США та Україною щодо видобутку стратегічних корисних копалин, експерти не очікують швидких результатів. Головною перепоною для інвесторів залишається війна з Росією, яка підриває довіру до безпеки проєктів. Значна частина перспективних родовищ розташована на окупованих територіях, а гарантій захисту таких активів в документі не передбачено. Серйозні проблеми становлять також нестача точних геологічних даних, зруйнована енергетична та транспортна інфраструктура. Інвесторам складно оцінити економічну доцільність проєктів в країні, де немає стабільних енергопостачань і логістичних маршрутів, за яких умов, за таких умов навіть наявність ресурсів не гарантує початку видобутку. І е, при цьому нагадаю, що Росія продовжує просуватися вглиб України, щоденно захоплюючи нові кілометри української землі. І навіть ті е, ресурси, які зараз ще контролюються Україною, е, за якийсь час можуть вже не контролюватись Україною. Якось так. Навіть в стабільних країнах запуск шахт з видобутку рідкоземельних копалин триває від десяти до двадцяти років. В Україні цей процес буде ще довшим через додаткові ризики. Попри е, політичне значення угоди та перспективу зменшити залежність від китайських постачальників, реальні фінансові надходження залишаються далекими. Е, знаєте, я вважаю, що для, для України найголовніше те, що ця угода підписана, і в Трампа тепер як мінімум є е, причина, по якій він може допомагати Україні. Так? От коли говорилось там про, коли він говорив Зеленському, що немає козирів в нього, так? Проти Путіна, там, і взагалі в нього немає козирів, то тепер вони в нього є. Бо Україна тепер стратегічний партнер, партнер фактично Сполучених Штатів Америки. І тепер Сполучені Штати Америки мають бути зацікавлені в тому, що в Україні запанував мир якомога швидше. Далі, Політіко видає також дуже цікаву думку, друзі. В Білому домі не визначились, як діяти з Р Ф після укладення угоди про рідкоземельні метали з Україною. Єдиної позиції щодо подальших кроків немає, що може призвести до складних рішень, зокрема до прямого тиску на Росію. Наступним кроком може стати посилення санкцій, якщо президент <coughs> обере цей шлях, повідомляють в Політіко. Далі цікава думка нардепа Железняка, який, до речі, першим опублікував текст угоди про рідкоземельні метали. Давайте його послухаємо.
Ходимо тепер до прем'єр-міністра. Я, це була моя ініціатива його викликати на сьогодні. Я прямо задав питання прем'єр-міністру, чи потребують наступні два документи, ну, оця головна угода і статут, ратифікації. Відповідь – ні. Чи отримуємо ми, народні депутати, текст цих угод? Якщо перекласти з дипломатичної мови на прямолінійну українську, відповідь – ні. Депутати будуть голосувати за те, що не бачили. Третє, ще
Оце дуже е, дивно, так, що народним депутатам за весь цей час, і навіть зараз, коли вже угода підписана, ніхрена не показує, що в тій угоді написано. Тому, друзі, тут ще може бути такий момент, що ми з вами дуже сильно радіємо, угода про рідкоземельні метали, туди-сюди, але офіційно, ніхренашеньки, конкретний текст не був опублікований. Ну, тобто, офіційний документ. І наш, наші міністри, наш президент приховують це від е, е, Верховної Ради, так? А нагадаю, що в нас від всього парламенту фактично. А нагадаю, що в нас парламентсько-президентська республіка, а не президентсько-парламентська. І це є важливим моментом. Але чому, ну, якби ми бачимо, що як мінімум після двадцять четвертого нуль другого у нас просто президентська республіка, і якщо ще республіка, бо це вже також не дуже факт. Ем... От, слухаємо далі Железняка.
додаткових речей. Ми спитали, чи відповідає дійсності, що фонд буде зареєстрований не в Україні, а в штаті Делавер Сполучених Штатів Америки. Це правда. І ще задавали там технічні питання. Наприклад, ця угода, вона довічна. Ну, тобто там немає строку закінчення.
Довічна? Безстрокова, так.
Довічна. Довічна, вона безстрокова, да. Через десять років в теорії ці сторони будуть мати тільки можливість її змінити. Або ми запитали, чи правильно ми розуміємо, що там немає гарантій безпеки. Ну, прем'єр-міністр чесно
Ну, по гарантіям безпеки це все дуже круто.
Е, але е, я не думаю, що угодою про рідкоземельні метали, що в ній реально було б вмістити якісь гарантії безпеки. Ну, бо умови про гарантії безпеки, вони мають напрацьовуватись окремим документом і, знаєте, мухи віддільно, котлети віддільно, якось так.
Відповів, що да, там немає гарантій безпеки. Ну от така історія. Тому і ще раз, от як просто мене трохи, як ви, напевно, відчули, дратує, коли наші посадовці, а особливо депутати, які в очі не бачили, виходять і починають розповідати, що це гарно чи погана угода. Ну, вони не, не знають, ну просто не можуть знати це.
Більше відео.
Оце дуже правильно він сказав, що наші депутати не знають, що є в тій угоді. І оце правда, цілковита і тотальна правда. Тому ми вже говорили, до речі, в першому відео, коли тільки підписали цю угоду, ми говорили про те, що є стриманий оптимізм, бо, типу, угоду щось там підпишуть, не підпишуть, ну, якби підписали, от, але немає тексту. Є якийсь е, злив інформації, так, що от це текст угоди, це текст угоди, але ми не знаємо, чи це правда. Це можуть бути просто якісь фейки підкинуті українцям. Всі українці покліпали, а потім, е, коли вже все підпишуть, ратифікують, без також без перегляду, потім виясниться, я не знаю, що е, Трамп, я не знаю, і Сполучені Штати Америки мають право першої ночі, знаєте, з кожною українською жінкою. Або що кожен українець має віддати свої, е, свою нирку е, на трансплантацію чи серце. Або, можливо, там буде написано, що е, Україна і українські громадяни України мають бути використані як мобілізаційний ресурс у війні там Штатів проти Китая. Е, типу, незрозуміло, що там є в тій угоді і як і чим вона там визначається. Тому це дуже важливий момент. І нагадаю, що міністр закордонних справ Сибіга, е, наскільки я розумію, досі вже два місяці він не виступив жодного разу. Його постійно викликають до Верховної Ради, він жодного разу не з'явився, спираючись на те, що він дуже сильно зайнятий. При цьому, як зайнятий наш міністр Сибіга? Чим він зайнятий? Ну, з останнього, що я такого пам'ятаю, його сильної зайнятості, це те, що він поїхав в Сомалі підписувати якісь там угоди з ними про співпрацю і про дружбу. Сомалі, яке, в принципі, навіть державою назвати тяжко, бо там немає держави. Там просто є окремі банди, окремі групи. Є якась влада, які повдівали костюми. От. Тому бачимо, що наші міністри е, і та група людей з Офісу президента, які там працюють над умовою про рідкоземельні метали, не вважають за потрібне повідомляти парламент заздалегідь про е, цю угоду. От. І це, до речі, може зіграти дуже злий жарт з усією Україною. І це ще все може обернутися в те, що вилізе це все боком. Але за це будуть відповідати, звісно, не ті, хто до цього призвів, а звичайні пересічні українці. Бо ті, хто має владу, ті, хто мають гроші, вони знають собі, як е- пропетляти. А українці будуть далі гинути на фронті. Далі, Bloomberg пише, що Трамп збільшив військовий бюджет США до рекордних одного трильйона доларів. Бюджет на, з нацбезпеки на двадцять шостий рік зросте на тринадцять відсотків порівняно з двадцять п'ятим роком. І витрати перше за всю історію перетнуть позначку один трильйон доларів. Що хочу сказати, аби не було так, що Сполучені Штати приймуть рішення, і ми про це також говорили в першому відео, і тут є оці дзвіночки, трошки тривожні, як на мене, щоб Сполучені Штати не прийняли рішення, що далі треба воювати руками українців проти Росії, ослаблювати їх. Особливо після того, як вони почули, що там китайці воюють в Україні, корейці і так далі. Щоб вони не вирішили за рахунок життів українців ослабити своїх стратегічних ворогів, так, суперників. І заява також Державного Держдепартаменту США про вихід з посередництва, це також ще один дзвіночок, бо пам'ятаємо, що Трамп не накладав там жодних санкцій на Росію, не вводив там ніяких обмежень проти Путіна і так далі, і не хотів дуже сильно там давати Україні багато зброї. Нових поставок він цього не робив, бо він казав, що е, він не хоче провокувати Росію, він хоче, е, щоб ця війна поскоріше закінчилась. Ну, а зараз там вже поступають якісь заяви про те, що США вийдуть з цих переговорів і, типу, робіть собі, що хочете. Знаєте, воюйте, не воюйте, ми будемо... І от е, цих два моменти. Перший, що збільшується оборонний бюджет, так, частина якого може бути використана, на, наприклад, на те, щоб дати Україні зброї. І е, вихід з перемовин може свідчити про те, що війна буде продовжуватись, і Штати будуть далі цю війну підтримувати. І, можливо, також на такому ж рівні, як і Байден, коли дає рівно стільки, щоб фронт не посипався. Хоча я дуже буду сильно радий, якщо я буду неправий. І моє припущення виявиться е, просто припущенням. Е, ось так, друзі. Але в загальному будемо слідкувати за розвитком подій. Що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати. Дякую всім за увагу, бажаю гарного дня. До нових зустрічей.